Вітаю вас, шановні учениці та учні! А ми і надалі вивчаємо види сил. І сьогодні ознайомимося з силою тяжіння та силою, яка називається вага. Люди ще з прадавніх часів зрозуміли, що Земля притягує до себе всі тіла, які перебувають на її поверхні. Адже як високо не підстрибуй, однаково рано чи пізно впадеш на землю. У тисяча шістсот вісімдесят сьомому році учений Ісаак Ньютон сформулював закон. Усі тіла притягуються одне до одного. Взаємне притягання тіл називають гравітаційною взаємодією або всесвітнім тяжінням. Силу, з якої тіло притягується до Землі, називають силою тяжіння. Сила тяжіння прямо пропорційна масі тіла, а коефіцієнт пропорційності G дорівнює дев'ять цілих вісім десятих ньютонів на кілограм. Інколи під час розв'язування задач можна приймати G дорівнює десять ньютонів на кілограм. Цей коефіцієнт називають прискоренням вільного падіння. Силу тяжіння позначають великою літерою F з індексом T. Модуль сили тяжіння можна виразити через масу тіла М маленьке і прискорення вільного падіння G у такий спосіб. F тяжіння дорівнює G помножити на M. Одиницею сили тяжіння, як і будь-якої іншої сили в С І, є один ньютон. Сила тяжіння спрямована до центру Землі, як показано на екрані для ракети, що стартує з космодрому. Значення прискорення вільного падіння дещо менше на екваторі, ніж на полюсах Землі, як це показано на екрані. На екваторі G дорівнює дев'ять цілих сімдесят вісім сотих ньютон на кілограм, а на полюсі дев'ять цілих вісімдесят дві сотих ньютон на кілограм. Сила тяжіння визначається як сила, з якою тіло притягується до Землі. Силу, з якою тіло внаслідок притягання його землею тисне на опору або розтягує підвіс, називають вагою тіла. Запам'ятайте, що ці сили діють на різні тіла. Сила тяжіння безпосередньо на саме тіло, а вага на опору або підвіс.
На екрані показані тіла і сили. Сила тяжіння F прикладена до тіла, а вага P прикладена до опори або підвісу. Якщо тіло нерухоме або рухається рівномірно по горизонтальній площині, то сила тяжіння й вага рівні за модулем. P дорівнює M помножити на G. Наприклад, якщо на столі нерухомо лежить смартфон масою двісті грамів, то на нього діє сила тяжіння, яка приблизно дорівнює два ньютони, і його вага також дорівнює два ньютони. Але це зовсім не означає, що вага і сила тяжіння та сама сила. Вони суттєво відрізняються одна від одної. Річ у тім, що ці сили прикладені до різних тіл. Сила тяжіння прикладена до деякого тіла, а вага до опори або підвісу. Також слід зазначити, що ці сили мають різну фізичну природу. Сила тяжіння – це прояв сил всесвітнього тяжіння, а вага зазвичай це сила пружності, що діє за безпосереднього контакту. Сила тяжіння завжди діє на тіло, що перебуває біля землі, а вага тіла може при цьому дорівнювати нулю. Якщо на тіло діє лише сила тяжіння, то саме тіло не буде діяти ні на опору, ні на підвіс. Отже, воно не матиме ваги. Стан, за якого вага тіла дорівнює нулю, називають невагомістю. На екрані астронавтка, що перебуває у стані невагомості високо над землею. У стані невагомості, наприклад, можуть перебувати астронавти космічного корабля Ілона Маска Crew Dragon, якщо в певний момент космічної прогулянки вимкнено двигуни, і він рухається під дією тільки сили тяжіння з боку Землі, Місяця або інших астрономічних тіл. Для вимірювання сили використовують прилад, який називається динамометром. Принцип дії найпростішого динамометра ґрунтується на порівнянні будь-якої сили із силою пружності пружини. На екрані зображення такого динамометра. Його можна виготовити з пружини з гачком, закріпленої на дощечці. До кінця пружини прикріпимо показчик, а на дощечку наклеїмо смужку білого паперу. Рискою позначимо положення показчика. Ця позначка буде нульовою позначкою. Якщо підвісити до гачка вантаж масою сто два грами, На нього буде діяти сила тяжіння один ньютон, тому що F з індексом T дорівнює M помножити на G дорівнює нуль цілих сто дві тисячних кілограма помножити на дев'ять цілих вісім десятих ньютона на кілограм. Це приблизно дорівнює один ньютон. Під дією ваги тіла, що дорівнює силі тяжіння, пружина розтягується. Це нове положення показчика зазначаємо на папері і ставимо цифру один. Аналогічно, якщо підвісимо вантаж масою двісті чотири грами, зможемо отримати позначку із цифрою два і так далі. Проградуйований прилад і буде найпростішим динамометром. Підбиваємо підсумки. Всі тіла притягуються одне до одного. Взаємне притягання тіл обумовлене дією сил всесвітнього тяжіння. Сила тяжіння – це сила, з якою Земля притягує до себе тіла, які розташовані на її поверхні або перебувають поблизу неї. Сила тяжіння обчислюється за формулою F з індексом T дорівнює M помножити на G і спрямована вертикально донизу, до центру Землі. Вага тіла – це сила, з якою тіло діє на опору або підвіс. Позначається вага великою літерою П. Сила тяжіння та вага – це різні сили. Сила тяжіння прикладена до тіла, а вага прикладена до опори або підвісу. Вага тіла дорівнює за значенням силі тяжіння P дорівнює M помножити на G тільки у стані спокою або рівномірного руху тіла. За певних умов вага може збільшуватись, зменшуватись і взагалі дорівнювати нулю. Зверніть увагу, у файлі «Конспект до уроку» ви можете знайти багато цікавої додаткової інформації, зокрема, і посилання на науково-популярні подкасти українською, тематичні сторінки в Інстаграмі, короткі відео з TikTok. Завжди намагайтесь вивчати щось нове та корисне в різний спосіб. Не бійтесь помилятися. Пам'ятайте, любі друзі, що за філософією геніального винахідника двадцять першого століття Ілона Маска промах – це ціна, яку ми платимо за можливість спробувати щось нове. Отож, уперед, вивчайте нові, захопливі теми з фізики. Зустрінемось на наступному уроці. На сьогодні в мене все. Хай вам щастить!